Як заробити гроші на хендмейді або іншій творчій роботі? Ми маємо один найшвидший та найлегший шлях, яким чином це зробити, працюючи самостійно на себе. Зараз його розповім на прикладі рок-гуртів. Перший етап – це створення певного продукту, ну, скажімо, альбом. Так, тобто продукт не один, або, можливо, один, декілька продуктів, но не супер багато. В кожного це буде по-різному. Крок номер два. Як тільки цей самий альбом наш готовий, ми починаємо гастролювати, тобто заробляти гроші, запускати цей самий продукт до людей. Наше завдання на цьому етапі його продавати. Я розумію, що далеко не всі творчі люди хочуть щось продавати взагалі в своєму житті. Якщо ви просто любите свою роботу, те, чим ви займаєтесь, і не хочете продавати прям ніяк-ніяк, ви не станете рок-зіркою, а вам потрібно йти або підспівувати до якоїсь рок-зірки, котра себе вміє продавати, або йти, наприклад, у хор. Умовно кажучи, тобто йти в компанію, там, де є людина, котра займається тим, що буде продавати те, що ви робите. Коротше, по-простому, не хочеш продавати, не мучай себе, не мучай свою долю, іди працюй на когось, хто це вміє і хоче робити. Після того, як у нас є альбом, і він у нас якось почався продаватися, наше завдання зрозуміти, які саме з наших пісень є хітами, і паралельно з цим їздити гастролювати. Якщо ми визначили, що в нас є якийсь хит, хіт, один чи два чи три, намагаємось ці самі хіти, по-перше, повторювати, тобто створюємо новий продукт, але не багато. Ми випускаємо там один сингл раз на певний невеликий період, умовно там декілька місяців або півроку. А гроші заробляємо на цьому альбомі. І таким чином потрошку-потрошку рухаємось. І з часом наше завдання створити альбом з цих самих хітів. Це не обов'язково велика кількість, для когось достатньо і одного хіта. Ми ці самі хіти починаємо або масштабувати за допомогою того, що наймаємо собі якихось інших людей, но в такому випадку нам потрібно вже становитись не тільки майстром, а ще й управлінцем, це інша тематика, або вдосконалюючи власну технологію, за рахунок чого збільшуючи вартість своєї години часу. Ну і на цьому все. Далі заробляємо на наших хітах, потрошечку, потрошечку вдосконалюючи технологію, реінвестуючи або масштабуючи. І це все. Час від часу, випускаючи нові сингли, можливо, стане ще одним хітом, тоді ми його додаємо. А усе інше, все, що не є хітами, ми відсікаємо, відмітаємо і викидаємо. Повторюсь, це саме алгоритм, яким чином заробляти на творчій роботі, на хендмейді, на роботі своїми руками. Дуже-дуже важлива історія – це саме фокусування на одному декількох продуктах. Що стосується особисто мене і моєї роботи з ексклюзивними шкіряними виробами, Цей шлях — це зовсім інший шлях, і я б його нікому не радив. Але в мене на це є свої мотиви, і якщо захочете, я вам можу розказати, яким чином цей шлях проходиться.